Урізатися оці пенсії. Людина, яка отримувала десять прожиткових мінімумів, тобто це базова частина до двадцяти п'яти тисяч дев'ятсот п'ятдесяти гривень. Якщо людина стільки отримує, то урізання пенсії не буде. Але якщо зверху ще ця людина отримує, тоді вже будуть урізатися їхні пенсії. І це буде відбуватися за новою формулою, і, відповідно, будуть понижувати коефіцієнти. І давайте зараз поглянемо, які ж ці будуть коефіцієнти. Якщо пенсія між десятьма та одинадцятими прожитковим мінімумом, то коефіцієнт буде нуль цілих п'ять десятих. Це п'ятдесят відсотків. Якщо прожитковий мінімум від одинадцяти до тринадцяти, то коефіцієнт вже буде нуль цілих чотири десятих, а це сорок відсотків. Якщо прожитковий мінімум від тринадцяти до сімнадцяти, це вже коефіцієнт нуль цілих три десятих або тридцять відсотків. Якщо прожитковий мінімум від сімнадцяти до двадцяти одного, то це вже коефіцієнт нуль цілих два десятих або двадцять відсотків. І відповідно понад двадцять один прожитковий мінімум, то коефіцієнт буде нуль цілих одна десята або десять відсотків. Ось про які коефіцієнти йдеться мова тим людям, які отримують свої пенсії від одинадцяти прожиткових мінімумів і вище. Ну, наприклад, уявіть собі, людина отримувала десять тисяч надбавки до пенсії, а зараз вона буде отримувати тільки тисячу. І ось давайте розглянемо такий приклад, для того, щоб ми зрозуміли, як це буде відбуватися. Давайте уявимо полковника у відставці. Його пенсія тридцять вісім тисяч гривень. З одного боку, здається, це велика пенсія, так, тридцять вісім. А тепер давайте порахуємо, скільки ж він буде отримувати. Беремо цю суму, базову величину, а це двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, бо вона залишається. А решта, а це майже дванадцять тисяч, він вже отримувати не буде. А з цієї цифри, з дванадцяти тисяч, він тільки буде отримувати від чотирьох до п'яти тисяч. Тобто, умовно кажучи, оця людина буде втрачати сім тисяч.